Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Все, що би не намагався робити з нами терорист, залякувати, спричиняти чергові катастрофи, чергові терористичні акти, все одно буде так, як скажуть наші Збройні сили, і ми в них віримо, і це наше все. Вони всі наші надії і всі наші майбутні плани. І я хочу дещо теж вклинитися в інформаційний простір і не так концентруватися на трагедії, але трагедія дуже велика. І все, що я могла, це я можу долучитися так фінансово, я завжди долучаюся, особливо після таких всіляких масштабних атак терористичних, горя масштабного, я завжди фінансами долучаюся більше, ніж завжди, і, відповідно, ну, якщо треба якісь речі, я завжди теж маю таких людей, кому я пишу, питаю, що треба допомогти, чим допомогти. Але мусимо триматися, мусимо нашу нервову систему теж тримати, ну, в стабільному стані і в життєвому стані. Тому намагаємося менше нервуватися, як це в кого виходить по-різному, але намагаємося зберегти себе, бо ми потрібні нашій країні. І я все ж таки зроблю включення, хоч як тяжко не є нам всім сьогодні, особливо після страшних новин чергових, але я вам покажу дещо з краси. Я так маю можливість бути вдома біля моїх троянд, і я знаю, кому я дякую за це. Покажу вам дещо, що квітне. Зараз пішов дощик, якого я дуже чекала, і всі ми тут чекали. Львівщина, Львів, Тернопільщина, Рівненщина, те, що я бачу по відгуках, дуже чекали. От на бруківці видно, що йде дощик, може на камеру трішки мені наляпає, побачу. Починає квітнути, тішити мене красуня Country Girl. Вона в контейнері, як ви бачите, і, відповідно, посадила її минулої весни, тобто це і другий сезон в тому ж самому контейнері. Я б не сказала, що вона дуже сильно наросла, але там в мене і досить швидко так в тіні вона опинялася на терасі, а тут в неї цілий день майже сонце, ну хай до 6-ї вечора десь сонце, але вона, і це вона зараз така, а насправді вона мінлива, вона може бути набагато яскравіша, жовто, така рожева. А зараз я так припускаю, що оскільки, ну, сонце зайшло і захмарилося все, і дощик починається, то вона такого кольору більше насиченого, а не такого жовтуватого, який вона показувала. Але все ж таки красуня, і вона тим така цікава своєю саме мінливістю свого кольору. І ще покажу пару темних сортів, які зараз дуже-дуже красивенні, коли дійсно стало похмуро. Це є Rhapsody in Blue, і так, я її, звісно, найбільше люблю саме в такому кольорі.
Саме в такому кольорі темному, темному, хоча камера насправді трішки мені <laughs> висвітлює. Вона зараз така дійсно насичена, насичена, темна, але дуже гарна і дуже гарно кущ підріс порівняно. І там он вже жук заховався теж від дощу і робить шкоду. Ось така красуня. І поруч, я не знаю, чи я зловлю їх дві. Ну так, не буде дуже видно різниці, мабуть, що ось зліва квітка це є Rhapsody in Blue, а справа це Blue For You. І в мене Blue For You, бачите, починає лише, я б сказала, поки що ті квіти, що ближче до землі, але ось тут, ось я чекаю оце все і буду робити включення і включення. Ще ж давайте поглянемо на Midnight Blue. Ага, вона теж ось стала темненька-темненька, бо вже так, така погодні умови сприяють якраз її такому потемнінню. І покажу вам, я минулого року теж показувала, як гарно поєднується фіолетовий з жовтим, на мій смак, звісно. Ось Route 66, наскільки вона стала така більша, ширша, і от можна бачити це поєднання кольорів, але буде навіть ще більше поєднання, коли вони переплетуться. І Anny Duperey, жовта красуня, все більше і більше розкривається, все більше і більше додає. І ще тут розцвітла. Ага, ось зараз ми пройдемо отако. Ой, треба прибрати півонію вже. Honey Dijon, Honey Dijon. Красуня починає розцвітати, і зараз от сонце спало, відповідно, вона не потрапить якраз в спеку, а от від сьогодні передають, прогнозують 2 дні, точно 2 дні дощів. Відповідно, вона потрапляє на прохолоднішу погоду, на дощову, і вона покаже оцей свій, бачите, такий гірчичний, пригірчичний, ну, медовий, якщо судити з назви. Ні, honey гірчиця, та Honey Dijon, медова гірчиця. Тобто медово-гірчичний колір, вона його покаже, і оці мазочки можна буде гарно її познімати, і світлини зробити, і відео зробити. От отакий гірчичний колір. Ну і так, я її люблю, звісно, в цьому такому гірчичному насиченому кольорі, а не такому, коли він вже відцвітає і робиться помітно світліше. І ще я хочу показати одну красуню, до якої я йду. Тут ще не все дополото, дополено, але тут дуже дрібниці порівняно з різними жахіттями. Golden Border. Golden Border. Я знаю, мені дуже її радили, і пані Ірина дуже радила. І не раз я, звісно, зустрічала відгуки по ній, по цій красуні, і вона от, ну так, такий кущик, ніби досить недавно посаджений, ну хай восени, звісно, але все одно молоденький. Але скільки вона мені вже наростила, дуже такий потенціал має, і, звісно, це підтверджує відгуки, які люди про неї мали. От вже квітне раз, Друге суцвіття і третє суцвіття вже якраз почало квітнути. А скільки ще он там буде? Раз, два, три, ще чотири мінімум суцвіття, воно ну, розквітнуть ще мінімум чотири суцвіття. Ось отак тут видно якраз її майже всю. Красуня, колір приємний, колір теплий, жовтий, теплий, насичений. Ну, цікавинка. Квіти, скажімо так, середніх розмірів, невеликі, але і не маленькі, є менші, точно, менші по розміру квіти. От дуже приємний, ніжний цитриново-жовтий колір. Дуже, от дійсно дуже гарний. От не знаю, в мене <laughs> наскільки завжди, скільки в мене вже було тих троянд різних кольорів, а от все одно є такі сорти, які просто дуже і дуже все одно вміють вразити. І ось покажу поруч Херсон. Херсон, який Херсон? <laughs> Херсонес. Я пам'ятаю, що саме на визволення Херсону я підготувала відео про Херсонес. І я тепер так, от Херсонес скоро, скоро, скоро буде квітнути. І саме тому, що погода от, ну, так, прохолодніша стала, я зможу зловити її колір. Ось яка вона красуня, бачите, жовтеньке знизу є. Вона потім розкриється, і те жовтеньке ще трішечки буде збережеться. Подивимося на Night Owl. Ага, вона вся закрилася. Ось така властивість на дощову погоду, призахідну хай, вона закривається. І ще хотіла, ой, щоб тут ніде мені не поколитися, <laughs> показати вам Minerva ще і ще. Адже, знову ж таки, колір її в дощову погоду проявиться дуже гарно. Прекрасний. Оце такий я якраз люблю, такий темний, насичений, але вона може бути ще навіть темніша. Ось така красуня. І ось сьогодні вона, це вже так, значить, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок. Шостий день, ось оці квіти, раз, два, три квітки, вони вже були відкриті в четвер, тобто фактично шостий день, бачите, вони ще не спеклись повністю. Ну, є вже ознаки, але 6 днів квітка тримається, то вона вже й сама по собі покаже ознаки, дещо буде втрачатися декоративність. Але загалом я дуже задоволена, що я її пересадила, дуже задоволена, що в мене вона є. І так, дійсно, все-таки, якщо починаєш от щось, ну, виправляти, щоб поліпшити ситуацію, бачиш, що щось не так з сортом, не так щось з кущем. Якщо поліпшиш, то і він віддячить, ну, досить швидко, як на мене. І ось всередині, в самій-самій середині, зі всіх сторін, якби між пагонами іншими, ось прошу. Краса, який колір і яка хвилястість, чудесність. Ще ось тут є краса, буде квітнути. Дуже, дуже і дуже. І тут, ну, дуже красуня. Ebb Tide тішить і тішить, не може вона натішити теж цього сезону. Перше квітування, чарівність. Квіти великі, от реально вони побільшали. Я теж звернула увагу, що вони дуже побільшали.
Вони не були такі величезні. Ну, перші вже відцвітають, так, ті, що вже в мене мелькали на камері, вже відцвітають, але квітка дійсно розмір побільшав. Ну от, 19 рік посаджена восени, а зараз у 23-й, ну, весна, сезон, не весна, а літо <laughs> вже от вона показала себе. Перші так вже опали квіти, але колір, кажу, камера моя ще любить висвітлити. Так, тут уже Twilight, до речі, поприпікався, бачите, все ж таки 4 дні спеки його добили. І ще, мабуть, покажу вам Луї четвертий, та? Луї 14. А ну, якусь квітку вибрати, яка гарна. Луї 14. Це є китайська, бенгальська, Дамаск, якщо не помиляюсь, Perpetual. От, старовинна, 1800 якийсь рік, а може ще раніше. Ну, це з таких більш колекційні сорти, то, мабуть, називають. Тобто вони не є дуже популярні в каталогах, поширені, але й вони, ну, як на мене, теж, ну, тобто не будеш їх садити, якщо маєш обмежене місце, бо дещо вони можуть бути хворобливі, або, от, бачите, ну, підпікається все ж таки. Хоча тут він зранку сонце на нього, потім він трішки від штамба отримує затінення. Ну, це ще молодий кущ, але, ну, все одно треба якби думати, так? Але от в мене є можливість висаджувати багато, тому я вирішила придбати. Зацікавило мене навіть інтерес не так само, як квітка, як старовинна, і от такий перелік, як там китайська, бенгальська, тобто щось таке досить оригінальне. Ну і пахощі, вважається, що вона має пахощі сильні, міцні. Тож я її теж захотіла купити. От трішки помелькає в мене, бо я не знаю, чи десь ви ще знайдете відео про неї українською, навряд чи. От покажу вам, яка вона є. Луї 14. Та. От такий сорт. Ну, і в енциклопедії вона описана. Там, до речі, треба додати вже свої світлини. Там світлини пані Галини, там є просто опису багато про неї. Вся інформація, яку я знайшла на Help Me Find. Та буде квітнути, до речі, не один раз бачу, і не один пуп'янок. Тобто сорт восени я тільки посадила, але от бачите, квітне вже мені і не одна квітка. Так, вона може розкритися повністю, вона розкривається на сонці повністю, бо зараз вже ні. І думаю, чи я покажу щось Summer Song, хіба кущ. <laughs> Кущ, який ось-ось забуяє, я надіюся. Ну, є пару квіток, але бачите, вони тут погризані, то просто пуп'янок погризла та бронзівка. Є квітка. Ну, вже вона стала така, не така насичена, вона така, не така Помаранчева, аж світиться вона на сонці така, аж світиться, випромінює. Зараз вже трішки приглушеніший колір похмуру погоду, але квіти вже попсуті і бронзівками, жуки дуже її їдять. І он, бачу, бачите, дивіться, прошу, ось все. Оцей, ну, квітка вже буде підпсута, але я їх зараз заберу, звісно, я не дозволю їм то робити. Ну, це ні, це таке, як ніби схоже на проліферацію. Ось такий кущ. І ще трішки покажу, нікого не здивую, Lady of Shalott. Lady of Shalott починає, починає, і от я її <laughs> горизонталила. Крутила тут її, підв'язала до сітки, і вона мені, звісно, що за це віддячила, як ви бачите. Вон там теж он стирчить. Але дивіться, скільки вона мені ще наростила. Он прямо всі. <laughs> І що? Хто кого називається, хоче перехитрити. Буде отако робитись вона. Та. Прийдеться мені знову брати до рук мотузку і ось сюди її. А ось який мені пагінище виростила вона величезний. Он який, ну, вже вищий мене, 1,60 м точно має. І що? От бачите, який пагінище величезний. І що, аж он десь квіти будуть на горі. Ну, хай буде з десяток на все. Ну, не те, що я хочу багато. <laughs> Тому я його теж десь отак візьму і прихилю. Прихилю. От. І це, до речі, з базальних. Тобто він проріс навесні, і он як уже погнав до гори. Ось така краса, такий буде ліс. Ага, отут більше вона, до речі, показала квітів. Зараз я вам теж покажу. Така красуня. Красуня, запашна. Просто сорт. Ну то, я якби знала, я би десь його посадила біля двору. Там просто йому місця було би купа. А тут замість нього було би три <laughs> кущі. Так, один кущ. І то я його стримую, кругом зв'язую, бо в мене тут поруч теж гарні ростуть, і я хочу, щоб вони теж мене тішили масштабно. Тому на красуні Lady of Shalott закінчую таку коротеньку прогулянку, щоб вас хоч трішечки відволікти і себе все-таки поговориш, якось думки на інше переключаться. Мусимо себе якось витягувати з тих всіх жахливих новин і жахіть. Дякую вам за увагу, за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!